Погода змінюється, наче мода, плюс 15, мінус 7, що робити нам з оцим? Ой, як мерзнуть мої лапки, де ж знайти тепленьку хатку? Що це, чобіток тепленький, підогрітися швиденько.
Я теж не можу спати, але холодно як.
Давай. Давай разом
Давай разом жити, їжачок.
Йди сюди, бо мерзнуть лапки.
Дякую.
Ой, спасіть мене, спасіть мене, вовк мене спіймає і з'їсть. Холодно, ще й сніг летить, я не хочу в лісі жити.
Чобіток, мерщій йди, виручим тебе з біди.
Гей, виходьте всі звірята, маю щось вам розказати. Миколай ніс подарунки на пеньку відпочивав, чобіток, де всі пакунки, в Миколая вовк украв.
Чи почулося мені, хтось гукає?
Зараз всіх вас покусаю. Ви мене ще не знаєте. Слухайте мене уважно. Зараз буде всім вам страшно.
Ой, як страшно вже нам всім.
Який ти вже страшний, можеш не лякати. Подарунки Миколаю мусиш ти віддати.
Не віддам і не просіть. Хутко звідси всі йдіть.
Схаменись, день святковий, зупинись.
Зараз візьму палицю свою, чобіток я їх поб'ю.
Діти, допоможіть вовка прогнати.
Проганяйте. Давайте.
Ой, боюся, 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 боюся.
Всі, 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 проганяйте його. Але знов з подарунками, що ви таке?